Значить, сьогодні в нас на огляді преміальна епоксидна композиція італійського виробника Borma Glass. Це наш самий топовий продукт, в неї дуже довгий час життя, в неї найнижча в'язкість, дуже добре розтікається цей продукт. Вона є хімічно стійкою. По табер-тесту продукт показує 40 пунктів, тобто вона має твердість як хороший паркетний лак. Всі питаються, саме класне, саме популярне питання, скільки можна заливати. Коротко про це питання. Значить, по суті, має значення об'єм заливки. В нашому випадку 25 літрів суміш себе дуже добре показує. При товщині шару 5-6 до 7 см вона ефективна. Якщо об'єми заливки менші, то може бути навіть трішки вища висота заливки. Що нам потрібно, щоб зробити самий простенький стіл, який зараз досить популярний? Тобто нам потрібна рівна площа, нам потрібна форма. Для герметизації обов'язково потрібно використовувати герметик. Ми використовували Мітомонт. Це силановий герметик без води і без кислот. Тобто він не буде вступати в реакцію з епоксидкою, не буде ніяких небажаних ефектів. Так само нам треба антиадгезив, тобто чимось промазати форму, щоб добре розділити смолу і форму потім. Дуже добре себе показують воскові поліролі Борма. Вони мають колір і вони дуже добре показують, де промащено, де не промащено. І вони не вступають так само в реакцію з смолою. Ще кілька слів про смолу. У нас можна придбати італійську смолу в тарі оригінальній, тобто не обов'язково відлив з 200-літрової бочки, тобто ви можете оригінальну бочечку купити або 10-літрове відерко. Є кілька добавок, є уповільнюючі добавки, є прискорюючі, є цілий список каталізаторів, тобто можна дати каталізатор для нівелір мас, для підлогових питань. Є каталізатор максимально повільний, який не жовтіє для прозорої системи. Є каталізатори для ремонтних сумішей, коли ми хочемо щось склеювати, коли ми хочемо десь ремонтувати якісь питання або заливати сучки, дрібні якісь деталі, дрібні вироби. Сьогодні будемо заливати плюс-мінус крупну заливку. Значить, зробили стіл, промащуємо форму антиадгезивом. Що добре в цій жарі, що дивіться, як воно маститься. Потрібно ретельно промащувати форму, якщо ви хочете її використати кілька разів. Є кілька лайфхаків, можна, звісно, всю форму перетягнути плівкою, стреч-плівкою, скотчем. Ці всі речі теж мають антиадгезивні властивості, смола за них не зачепиться, але у нас є розділювач.
Значить, час життя суміші, яку ми обрали, нашої Borma Glass, буде приблизно 12 годин. Тобто в 6-8 годин суміш буде достатньо в'язка, щоб нею працювати, заливати і виводити бульки, розтікатися. Дуже важливо виставити форму по рівню, максимально герметизувати форму і врахувати всі речі так, щоб ми були спокійні в тому приміщенні 12 годин. Наша смола могла полімеризуватися, щоб відбувалася гарна реакція термокаталізації. А для цього є кілька факторів. Дуже важливо приміщення без пилюки, без забруднень. Дуже важливо температура в приміщенні. Найкраща температура – це від 20 до 25 градусів. Якщо температура буде вища, реакція буде відбуватися бурхливо, може відбутися закипання, особливо коли ми заливаємо великі об'єми заливок. І навпаки, якщо ми заливаємо великі об'єми заливок і переживаємо за реакцію, то можемо знижувати температуру. Тобто може бути якась вентиляція, вентилятор, кондиціонування і так далі. І низька температура буде дуже уповільнювати реакцію термокаталізації. То це особливо актуально в зимовий період, коли прохолодно, коли ми заливаємо суміші, а вони не застивають за визначений техкартою час 2-3 доби, а суміш далі жива. Це зв'язано з тим, що температура була низька і полімеризація відбулася частково, або ще до кінця навіть не розпочалась. Тому дуже важливо 20-25 градусів. Заливати будемо ми слеб ясен. Що потрібно зробити? Перш за все, розрахувати об'єм заливки. Це зробити насправді дуже просто. Значить, ми маємо об'єм площі, яку ми хочемо заливати. Ширина нашої форми 55 см, довжина нашої форми 1,50 м. Завтовшки буде 6 см. Ці дані перемножуємо, і у нас виходить об'єм заливки. Тепер від цього нам треба приблизно відняти площу нашого наповнювача. В даному випадку буде дерево. Можуть бути камінчики, може бути там ще якийсь декоративний елемент. Звісно, рахуємо приблизно, тому що ми не можемо врахувати ідеально розміри дерева, але фактично ми маємо 46 см на 1,50 м, і завтовшки у нас буде 5 см. Шляхом самих простих математичних маніпуляцій ми розуміємо, щоб залити таку кришку стола, нам треба 50 літрів, тобто площа поверхні 50 літрів, об'єм, не площа. Об'єм нашого наповнювача, нашої стільниці 30 літрів. Відповідно, смоли у нас піде 20 і більше літрів, залежно скільки впитає деревина і наскільки ми були точні в розрахунках. Так як ми заливаємо дзеркальну прозору чистеньку заливку, нам потрібно попередити вихід бульок з пор деревини після заливання композиції. Для того нам потрібно провести ґрунтування деревини. Ми можемо це робити однокомпонентним складом Holzmasse Base від італійського виробника Borma, спеціальний нітрозасіб для ґрунтування пор деревини. В нього дуже швидке висихання, 45 хвилин і можна вже заливати смолу. Або можна взяти будь-яку композицію епоксидну. Краще брати епоксидні композиції з максимально коротким часом для максимально швидкого результату. Ми замішали за кадром невелику кількість швидкої суміші, яка буде мати 20 хвилин час життя. І вже через 40 хвилин ми можемо приступити до заливання. У всіх смол і до них каталізаторів завжди різні в'язкості, і дуже важливо ретельно розмішати суміш для того, щоб максимально добре вимішати каталізатор і смолу. Інколи допускається переливання там 2-3 рази з різних форм стаканів, щоб точно зняти залишки каталізатора з країв ємності. В нашому випадку це все вже було зроблено попередньо. Ретельно розтягуємо суміш по поверхні, особливо там, де максимально вказана пора. Ретельно промащуємо всі пори, всі ділянки. Повільно, ретельно промащуємо всі ділянки, де є пора деревини, де може виступати. Дана епоксидна композиція змішується ваговим методом, тобто на 1 кг смоли додається 300 г каталізатора. Все важиться і все через вагу ми замішуємо. У нас в заготовці зараз є 5 кг смоли і на неї відповідно каталізатор. В'язкість каталізатора дуже низька, він ріденький, він прекрасно буде розчинятися і розмішуватись з даною смолою. В'язкість смоли теж досить низька, як для смоли.
З допомогою шуруповерта на низькій швидкості розмішуємо суміш. Розмішувати потрібно ретельно, 5-10 хвилин. Ви помітите, як каталізатор повільно розмішається з затвердником. Якщо ви не впевнені або вам здається, що суміш не вимішана, ви можете перелити з відерка в відерко, і ви побачите, як переливається, чи у вас стікає однорідна маса, чи є згустки, є залишки каталізатора або смоли, які витікають окремо. Можна дати відстоятися смолі якийсь час. Якщо є бульки, то бульки можна трошки прогріти і повиводити. Або це вже можна робити потім на залитій деталі. Окей. Далі ми що? Ми лиємо повільно. Це перший етап, 5 літрів залили, не чекаємо. Переглянули, що бульбашок нема. Лиємо другу частину, ще 5 літрів. Значить, з моменту заливання нашого шару пройшов тиждень, смола повністю полімеризувалася, ми дістали виріб. Якщо подивитися, то є місця, де прилипла форма. Це зв'язано з тим, що ми не до кінця ретельно і уважно промастили всю форму, і відбулося от таке. Можуть виникати питання, що робити, якщо смола дешевша, і зараз не можна залити от 7-сантиметрову товщину, там об'єм заливки 25 літрів за один раз. Варіант 1 – це додаткове охолодження, тобто вентилятори, провітрення, кондиціонування і так далі. Або варіант 2, так само можна заливати такий виріб в 2-3 етапи тонкими шарами по 2-3 см, об'ємом заливки по 5-7 літрів, з паузою в добу, і відбудеться те саме. Що ми бачимо в нас по формі? Що десь ми заслабо прогрунтували і повиходили бульбашки. Там видно з правої сторони, десь видно було з присучкової зони. Тобто такі речі треба ґрунтувати в 2-3 шари, щоб точно не допустити виходу бульбашок. І заливати потрібно виріб так, щоб ми мали вікно 6-8 годин, стежити за густінням його в формі, для того, щоб можна було вивести бульбашки там розділювачем або вивести бульбашки там газовою або іншою грілкою. Тобто, коли ми бачимо, що смола гусна, а бульбашка є, пройшло 4-5 годин, ми можемо розділювачем в тому місці обробити, бульбашки не вийдуть. Що відбувається далі? Тобто далі ми мусимо калібранути наш стіл. Ми проведемо вручну шліфовку, ніякої калібровки робити ми не будемо. Використаємо керамічну лінійку абразивів Смірдекс 740 серія. Шліфовку ми проведемо зерном P100, P150 і P240. Після того ми накладемо шар лаку і його полірнемо. В принципі, цю смолу Borma Glass можна і не лакувати, тому що вона є дуже зносостійка. Але так як у нас різні виникають завдання, і клієнти беруть і простіші смоли, і дешевші смоли, то будемо робити вже повний цикл обробки. Все, ми закінчили проміжне шліфування, тобто ми підготували наш стіл до покриття. Ми пошліфували його спочатку зерном P80, потім P100, P120, P180, P240 і можемо наносити лак. Або ж ми могли би далі його полірувати, закінчивши зерном P1000, потім полірнути до глянцю і залишити так. Але сьогодні будемо наносити лак. Як лак ми використаємо акриловий, звісно, Борма. Будемо лакувати високий глянець, тому будемо замішувати його в концентрації 1 до 1, тобто 100% лаку, 100% каталізатора. Як завжди, ретельно вимішуємо лак. Акриловий лак на розчиннику 8094, він максимально буде глянцевий, він дуже зносостійкий. І що саме головне, він не жовтіє, тобто він збереже натуральний прозорий відтінок смоли.
Все, два шари нашого лаку висохло з проміжним шліфуванням P320. Далі за потреби ми можемо приступити до полірування для високих глянців або для розполіровування поверхні. Кінцевий вигляд покриття ось такий.